Мамина весна, лине журавлями, де би ти не був, пам'ятай завжди стежечку життя, стежечку до мами, з квітами хустинку, неньці привези.
Сьогодні в Мукачеві відбувся зворушливий творчий захід, присвячений українським матерям. Артисти, музиканти та талановита молодь зібралися разом, аби сказати просте, але таке важливе дякую найріднішим жінкам, нашим мамам.
Свято матері, яке символізує власне це тепло, цю любов, цей розквіт. Адже кожна мама для своєї дитини є кращою. Особливо в сьогоднішній час, такий нелегкий час, наші матері заслуговують на повагу, честь, підтримку, втілити в реальність такий чудовий захід весняний, привітати всіх наших матерів.
Для глядачів виступали професійні артисти та юні мукачівці, що лише починають свій творчий шлях.
Всі учасники – це є наші викладачі, наші студенти. І, по суті, наша завідувачка кафедрою Сухолова Маріанна якраз і зініціювала проведення такого конкурсу. Відповідно, жінки, які сьогодні, як і завжди, є опорою, є основою всього в умовах війни, це саме сини матерів воюють. І це найменше, що ми можемо зробити до Дня матері, це хоча би, звичайно, не розрадити їх, бо їхнє хвилювання важко якось мінімізувати, але, по крайній мірі, частинку в душі такого тепла їм подарувати.
Учасники підготували творчі номери, інструменталісти виконали чуттєві твори, а поети дарували присутнім авторські рядки. Через музику, слово та жест кожен з митців намагався донести найсвітліші почуття – любов, вдячність та ніжність.
Цей концерт присвячується найріднішим нашим людям, це нашим мамам. І хочу сказати, що завдяки їм ми зараз можемо бути тут, співати і прославляти нашу Україну і взагалі нашу культуру. Для нас це дуже велика честь.
Вибрали сьогодні особливий твір, драматичний, динамічний, достатньо, достатньо відомий. І, я думаю, буде сприйнятий всією публікою дуже добре, тому що це знамените «Лібертанго» Астора П'яццолли. Шануй батька і матір, і буде добре тобі на землі, і будеш довголітній. Я думаю, це основа всього життя і всього буття взагалі людства. І наше ставлення до матері, воно відображає взагалі наше ставлення до життя.
Хочу презентувати новий вірш, який я написала спеціально до цього свята, до сьогоднішнього концерту.
Адже я поетеса, це те, що мама – це найперше слово, яке ми говоримо в житті. Воно найдорожче, найцінніше. І це людина, яка осяє нам наш шлях впродовж всього життя.
Глядачі не стримували оплесків та з захватом спостерігали за дійством на сцені.
Дуже класний, цікаві номери, все класно.
Захід мав і благодійну мету. Поруч із входом організатори розмістили скриньку для збору коштів на підтримку наших захисників. Всі зібрані під час події гроші будуть передані на потреби Збройних сил України.